Це ж вам, громада, ніхто таких відео не зніме, як Цвіркун.
Давай, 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 побіжи. Та він вже боїться.
Дивіться.
Боже, пакет, вони шелестять, Русик.
Дивіться, дивіться, що відбувається. Дивіться, дивіться, альпак скільки.
Руслан.
Дивіться. Міні-верблюд полукоза. Полурак, полухер. Ось вони. Альпака, держи, держи, будеш? Ти все, тікають, розігнав альпак. Громадочка, ми починаємо наш відеовлог. Ми кудись їдемо всім сімейством, повна машина дітей, Любочка, я. І це понеділок. Отак ми вирішили його провести. І зараз покажемо, куди ж це ми їдемо, друзі. Я думаю, що місцеві вже зрозуміли. Людина за Ковалівкою розвертається, то вона, мабуть, їде в Ковалівку, правильно? І ось тут цей чудо-поворотик, дивіться. Опа. Хто не був, всім рекомендую.
Підожди, ми ще там не були, хто зна що там.
А, ладно. Я все знаю, я ж тут місний. Опа, влітаємо.
А, діти, ви довольні?
Да.
Ура!
Это обезьян с клыками.
Завжди раді бачити вас. Зараз глянемо, наскільки, бо чи зробили дорогу, чи ні.
Пока нет.
Ну, поки ні. Знаєте, що коли кажете раді бачити, це потрібно <clears throat> стелить дорожку. Оце ознака. А не так, що потім вскакуєш в ямки.
Зуби торохтять, о боже, Русик.
Да.
Так, їдемо. Зараз цікаво подивитися, скільки тут людей в будній день, тому що вихідні тут просто треш, да, діти?
Піпець.
Друзі, а це, мабуть, хтось з Фінляндії сюди поля перевіз, дивіться.
Або ідею. Якщо ви не бачили, як росте полуниця адекватно, то гляньте, отак вона росте, коли адекватно.
Точно, дивись, як кума й казала, пленка, гляньте, горбочки і між ними рядочки, щоб можна було гарно її збирати, бачите? Так що молодці хтось.
От ми, друзі, на місці, екопарк Ковалівка. Тут не так, як у Фельдмана, на шару не зайдеш. Зараз хоч дізнаємося, скільки це коштує. Так, і що у нас виходить, Люба? 700 гривень. Це два дорослих, два дитячих і ще й два корма візьмемо.
А коли считаю?
Такі у нас ось корми по 30 гривень. Тому 760 гривень. Ляпс. Господи, що там відбувається? Коротше, перший павільйон тут світ приматів. Обізяни. Що хто не знає, що таке примати. Ну, або люди в клітках, я не знаю, можуть бути, бо ми ж теж примати. Ви бачила, як оці верби виросли? Були такі дрібненькі.
Офігеть, я ні не бачила, Русик. Міла каже, пішли до капібари.
Там крокодил?
Русик каже, пішли до крокодилів. Я не знаю, куди йдемо.
Зараз почнем з приматів. Там ще й крокодил. Так казали ж примати.
Ні, є ще й. Так тут ще й такий а-ля тераріум. Маємо такого жорстко великого пітона. І он лежить твоя бивша теж. Нормально, хто тут? Тут варан. З бараном не путать. Варан, привіт! Господи, яке в нього обличчя довге, да? Варан, то добрий день! Ось дивіться, який крендель прийшов. Ей, ти де? Привіт! Ну, може, з цього боку.
А тут щелочка видно. З її очі.
І ще один ось прийшов. Привіт! Написано білолобий лемур, але щось білого лоба я в нього не бачу. Любомир каже, що це таке? Це черепашка сидить на другій черепашці і дивиться, щось добреньке видивляється, щоб вище було. І періодично робить отакі фрикціональні рухи. Як ви думаєте, на що дивиться цей лучний собачка? Він дивиться, як відбувається коїтус у черепах. Що там таке? Що? Це напівведмідь, напівсобака, напіввовк, напівобізяна, напівнепонятно на четверть. Що це?
У нас купа емоцій написано.
Вон написано Бінтуронг.
Вінтурон.
Бінтуронг.
Інколи їх називають котячими ведмедями, так що, папа, ти молодець.
О, майже вгадав.
Да, диви, диви як.
Ото ведмідь.
Левчик в шокі, Левчик. Ти в шоці, синуль?
Так ото ведмедя побачив тільки що.
О!
Це оцей вам зуби показував? Так ви ж його, мабуть, драконили. Ей! Ей, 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 покажи зуби! Покажи зуби! <laughs> Вон ще його колеги. Поплічник ходить, не пойме, куди йому.
Там такі клики.
Це коли поняв жизнь. <laughs> Все нормально?
Там такі клики.
Все нормально? Ти при пам'яті? Ну так от, обманом дивіться. Дівчата начебто дають йому поїсти, він начебто їсть. Поняв? <laughs> Ілюзія.
Така дієта.
О, а це ж Анатоліч, де? Анатоліч, все нормально? Тебе тут ніхто не обіжає? Ні? Бать, не обіжають тебе, нормал? Ну, блін, та не... Ну. Ей!
Ладно, Любомира, дивися, глянь, глянь.
Ей. Ух ти, ти шо? Усмириш! Смирящі. Я просто познімати кіна хочу. Диви, ого, слухайте. Подивилися приматів, тепер біжимо дивитися птицю. Тут, до речі, її дуже багато, приблизно 4,5 тисячі особин і більше 400 видів птиці. Бо першочергово тут домінувала орнітологія, тобто це розведення свійської, декоративної, а потім вже екзотичної птиці. Коротше, птиці тут піпець. Що кому подобаються такі всякі фламінго і не тільки, go!
Вона, це прям як
Туристичний магніт у нас капібара, друзі.
ми в басейні.
Капібара, капібара. Ти ж. Це капібара, якщо хто не бачив, реально. Капібара, капібара. Ось пацани дунули і втикають. Пацани! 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 Пацани!
Папа, убери телефон!
Все нормально? Чого? Пацани!
Забери тебе і все.
Диви, вони вообще просто зависли. А оце ви бачите пана гусака. Гусак звичайний, лісостеповий, дивовижно великий. А це качка, яка хоче. Що ти хочеш, качечка? Дивіться. Диви, який гусацюра. Ну просто ух, безрозмірний. Такий, я вам скажу. Вся сім'я б наїлась. Далі діти фотографувалися в грибочку. Мілу було хоч трохи видно, в Любчика не все було видно. А ти там? Порядок. Ось кого, друзі, треба підкармлювати, а не отих здоровенних лабуряк. Оце ось, дивіться, воно дрібненьке, маленьке, йому треба трішки з ручки дати, його ж вигодувати. Диви, які, як їжаки, йо-майо. Це страуси, дрібні страуси. Да, друзі, екопарк Ковалівка розбудувався крепко. Це ми десь більше року, мабуть, тут не були. Скільки фотозон додалося, зон з тваринами, зона відпочинку, кафешку додали. Кажуть, квадрики тут також є, оренда маленьких автомобілів для дітей. Раніше все з цього вольєра починалося. Ну, тепер вже аж там. Ви там, случайно, не червоновуху черепаху побачили?
Он маленький.
Ну, кажуть, що це вони і є. Диви, червоновухі черепахи.
Диви, яка маленька.
Ага. Ще один, дивіться, який велетенський вольєр. Про всяк випадок вам зніму, можливо, хто не бачив котячих лемурів з великими довгими полосатими хвостами. Ось вони, суслики. Це ті, що є, але ви їх можете навіть не бачити. Тут я вам їх покажу.
Диви, який сурикат. This is monkey grandfather. Дід обізян. А ну глянь сюди. Глянь, глянь, покажись. Ну що ти? Якийсь підкоп робить.
Он такий самий сидить.
А, він он витягнув. Диви. <laughs> А це задумливо сидить вже його дід. Диви який. Якийсь карасик заморський плаває. Ага.
Оце красиво.
Дуже гарна рибка, так. Дуже-дуже гарна. Є відчуття, що вона хижа. Отак відбуваються перепелині бійки.
Нифига себе. Пап.
Отак. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. <laughs> А це якийсь горобчик довгоносий. Дивіться, який носяка в цього горобчика. Не підписано. Ти прийшла до мене в леопардових лосінах і зробила це без уваження. Пройшли ми цей ларьок і вийшли. Куди ми вийшли? А тут дивись, скільки птиці. Йо-моє. Бачиш?
Ми хочемо цей контакт, де лами, де козочки, підемо.
Зараз підемо, будемо гратися козочками, ламочками.
До верблюда нашого немає.
Я візьму якусь козу на руки і сфотографуємось.
Мене вибрати.
<laughs> Ні, якось. Минулого разу тут не було плиточки, вже є. І тут готується під плитку. Запорожця цього не було. Хто це пригнав? Як симпатично стало. Щоб жаба не давила, ми зараз перекусимо.
А потім підемо кормити худобу.
Да, після того я вам покажу дупу жаби і підемо годувати худобу. Почнемо, друзі, з жопи жаби і пішли потихеньку в контакт-парк. Це ж коли будете йти і вам отакі будуть попадатися, це ж не арахіс, хорошо, щоб ви орієнтувалися. Оце як крупні попадаються, це не фундук в шоколаді. Пон? Не їжте, бо іноді, да, та іноді туристи ж забігають і да, диви, яке добре, шоколад. Не треба так робити. Будьте ввічливими і обачними. Вон зараз ще вам щось гусяче покажу.
Це називається
Це ж ви ніколи не бачили, як гусак спить. Отак він і спить, дивіться. Отак. Став собі і з відкритими очима стоячи спить. А цього цапа всі пам'ятають. Був нечемним, вів себе неввічливо, приставав до відвідувачів, тому його прикрили в клітку. Раніше він просто тут гуляв, отак бігав. Кстати, оця теж коза, оця, що вуха висять, теж вона, блін, нападала на людей, просто відбирала, за штани хватала.
ля-ля-ля.
Плюс-мінус те, що вона робить і зараз. Хорошо так утрамбували тут, можна навіть з колясочкою кататися. Це комфортно.
Русику подобається, витоптали, да.
Витоптали.
Причому більше всього, що це люди витоптали. Може, трошки і звірі, ну що так, трошечки. Бачите, як гарно, боже, яка зелень, яка краса. Вон, покажи людям вівцю і барана, вони ж не бачили. Покажи. Вон віслюк, віслюк, Люба, приблизь, приблизь он віслюк. Отам, хай глянуть. Коза мала шоколадна, глянь, глянь, вони ж не бачили. Покажи їм. Вон оцю ось.
Руслан.
Оцю шоколадну, диви, яка гарна. О.
Показала.
Вон уже підстрижені овечки. Хай побачать, як вони підстрижені виглядають.
Арахіс, нападай.
Кульок є. Та воно таке легеньке, я вам скажу.
Все, фотка. А це дівчинка, ну подивися, бо цапи до тебе не йшли.
Так, девочка, девочка.
Бач, а дівчата кози йдуть.
Да, дівчатка.
Ой, клас!
Да?
А ну Левчику покажи, Русик. Дивись, яка козочка, Левчик.
Левун, Левун, диви, диви, яка козочка.
Клас? Клас!
Таке, таке. Диви, ріжки є оце, так?
Клас! Та не бійся.
Погладь, погладь. Тут повен рот огірка.
Це милота просто, я на відео знімаю.
Є? Ай, хай біжить все. Спасибо.
Стой, подожди.
А ну дай я оцю шоколадну візьму.
А шоколадна тобі не дасться, дивись.
Це не убігає вообще.
Ну як не убігай?
Убігай. Козя.
Бану.
Ти, дивись, вони всі.
Міла злякалася. Глянь, не шелести пакетом, бо він же ж чує, що у нас є корм.
Ей,
А він, кстати...
Це ж контактний зоопарк, Міла.
успокойся. Ну, сюди б не пустили тих, хто можуть тебе образити. Не переживай, до цього. Все хорошо, дивись, хлопчик гладий і не боїться.
Русик, дивись, вона там зараз у нас в пакеті щось достане з козеня, Русик. Наші бутерброди.
Що, все, да? Да, це воно.
Вон, бач, хлопчик не боїться, а ти боїшся.
Іди, іди.
Прийшла цьому
Ви так до мене.
хлопчика.
Фух, на паніки, да, трошки, Русик?
Та да, Міла панікує. Міла, не панікуй.
Не боїшся таких, Міла?
Ні, я великий.
Ні?
Та це ж та, що ти брав, Русь.
Ні, це друга.
А, це козлик.
Це цапик.
Цапик.
Ви знаєте, як відрізнить, чи цап це, чи коза?
Як? Зараз забере. Тікай.
А то
Та успокой, Міла, не кричи. Не кричи.
Стой! Мила, не трогай мене, мене ж пакет шелестить.
Міла.
Мила пошелестив пакетом, і вона розвернулася.
Не шелестіть пакетами, воно вертається.
Нападає.
Все, уход.
Ну оця коза реально навязчива. Тупо, як ото людина приліпала є, що ти від нього не одіб'єш, ти вже тричі попрощався, а воно все одно. Оце таке саме. Іди отсюда. Ми тільки починаємо іти, і воно за нами біжить.
Така типа безобідна, знаєш, ну така.
Безобідне, да, ну напрягає. Ще верблюдів маємо. Дивіться, які прикольні. Он малий верблюд. Малий. І ось теж здоровий і малий, походу. Сейчас. Ніфіга собі, он який верблюдяра стоїть. Ого. Так, а ось диви, який дрібниця. Мабуть, тут і народився. Ти ж. Ну, сьогодні я вам скажу, прям така короп'яча погода. Жарко і вітряно. От. Ганяємося за альпаками, хоч їх догнать. Прийшли там, де вони були, а їх вже там немає. Вони, дивіться, де поховалися. Водочок пішли. Є ще місце, де водички попити. Пішли до водопою. Така вона природа. Є альпачино, а є альпака. От альпака, дивіться, яка вона. Дивне таке створіння. Такими зубками, отакими. Такою харій, такою дивною, чудною, бачите? Якби вухо мені не одгризло. <laughs> Це ж вам, громада, ніхто таких відео не зніме, як Цвіркун.
Давай, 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 бо він уже, та він уже боїться.
Дивіться.
Боже, пакет, вони шелестять, Русик.
Дивіться, дивіться, що відбувається. Дивіться, дивіться, альпак скільки.
Руслан.
Дивіться. Міні-верблюд полукоза. Полурак, полухер. Ось вони. Альпака, держи, держи, будеш? Все, тікають, розігнав альпак. Такі прикольні по кольорам попадаються козенята, просто нереально. Дивіться, ну як таке чудо природи могло з'явитися. Чорно-білий, супер, дуже гарно. Все їдять, до людей йдуть.
Опять.
І подружаня прийшла, то добрий день. Привіт, рідненька. Де отак пошелестиш? І все, все вже. Позбігалися. Деякий вухати. Ти що, з вухання? Та Люба, <laughs> хоч ти не бій. <laughs> Де вони як інопланетянин вигляд. <laughs> Оце дивлюсь на це чудо природи і не можу понять, чим він на мене дивиться. Ей, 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 одійшов, одійшов від лева. Я тебе підгодую, тільки до лева не лізь.
Диви, о, і ця ось красота прибігла. Вухати, рога. Тихо, Міла. Міла, не боїсь.
Руся, забери його, пожалуйста.
О, це відео.
Руслан, ну забери, я теж його боюсь.
Реаліті-шоу, друзі. Так, ми його тут ось, дивись, йому висипемо їду і уходимо, уходимо, уходимо.
Тікай.
Оперативно, як то. Не женуться.
Та не плач, Міла, не плач, нічого страшного.
Не женуться.
Вони ж нічого нам не зроблять. Ну трошки, може, бадане і все. Не з'їсть.
Трошки може бадануть. Та той може так підлік, що мало не покаже.
Що там ззаді, Любчик? Я боюсь, за нами всі. Фу.
Це ж ви ніколи в житті не бачили, як лежить левиця. А я вам покажу, вам же ж ніхто такого не покаже. Дивіться. Левиця, в тебе порядок. Ага, порядок, хвостом махай. Диви. Диви. Йо-моє. Левиця лягли і просять. Це ви поняли? Абсолютно новенький вольєр для левів. І тут лев всередині спить, тільки через вікно погано його видно. Якось вони сплять порізно. Вона там, він тут. Погризлись, нервно, погризлись. <laughs> А у цьому вольєрі живуть сипи, орлани and грифони. Отакі, коротше, велетенські птиці. Привіт. Що ти? Що ти як? Порядок. А в тебе що свіжого? Як діла? Привіт. Блін, народ, які вони стрьомні.
Я сьогодні колись бачив.
Диви, яке воно стрьомне, якась гарпія, йо-майо. Бачили кінгуру? Муляж.
А сюди можна залізти.
Там он Люба годує левчика, а це кінгуру вже не муляж. А ось ми в Ковалівці знайшли якогось проблемного індюка, дивіться. Що з вами? Індюче, що з тобою? Чи, можливо, ти шоломний казуар? Може так бути? Диви, яке воно прикольне, йо-моє. Полустраус, полуіндик. Покажу вам даурського журавля. Отакі вони чудні. Бач, парою живуть. Все як має бути. Обгризли вже півдеревини. Я їм один листочок достав. І що творять? Це якісь дивні страуси. Ей, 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 Міла, Міла, не треба так робити. Не треба. Ти що, хватить. Все, поїли і хватить, хлопці. Хлопці, ну хоч трошки совісті майте обгризати деревину. <laughs> Диви, що творять.
З хижаками проблем немає, тільки розкидали їх так крепко по території, ті там, ті сям. Века пантера. Чорна пантера. Привіт. Бачили, який бульйон з чубчиком? Це вообще, диви, яке чудне. Йо-моє. Прикольно, такий туалет зробили глобальний на 6 кабінок, чоловічий на 6, жіночий. Там прокат квадроциклів, тут у нас що, альтанок велетенський, якісь гойдалки. Там багато альтанок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 штук. Тут дитячий майданчик. Молодці, прям хорошо. Дитяча кімната, кімната для того, щоб перепеленати дитину. Ніфіга собі, нічого собі, що тут щось.
Будемо нюхати, давай. <laughs> Не обривай, пахне?
Міло, що таке? На тебе вже он мухи сідають до цього. Може, до кози? Ей, Мі! Любчик, а що з Мілою?
Не знаю.
То ти ж знаєш.
Лабубу не купила.
Не купили лабубу, бідна дитина. Це, друзі, так виглядають 500 гривень в екопарку Ковалівка. Отак от дві пачечки нагетсів по 6 штук. Картопля and хот-дог. А, і кола, все, п'ятихатки немає. Міла, тепер тобі краще стало? Ну? Ну що, молодіж, сподобалась екскурсія? Ну, я надіюсь, громадочка сподобалася і вам, тому не жалкуйте своїх лайків, підписуйтесь на цей канал, натискайте колокольчик для того, щоб першими дізнаватися про свіженькі відоси. І до нових зустрічей! З вами були Цвіркуни!